Яка б'є ідеологію, Крим їх схоже таки дав тріщину. Укерчи невдоволені відсутністю тепла з електрикою. Адепти трикольорового проросійського існування перекрили дорогу, вимагаючи одокупаційної влади генераторів. Російський Медведєв заявив, питання з енергією для півострова Кремль вирішить скоро. Тим часом, очевидь, шукаючи пригод на власні голови, російські окупанти сигнальними ракетами стріляли в бік Чонгара. Українські прикордонники відповіли попереджуваною кулеметною чергою у небо. Інформаційний підсумок середи 2 грудня. До вашої уваги, добрий вечір. Це спецфорд на 2 плюс 2. Вогонь щодоби боєкомплекту бойовики не шкодують. У Краснодоні, кажуть українські розвідники, терористи чекають на залізничний ешелон із таємним вантажем. Президентський палац із молотка. Нового власника за понад 25 мільйонів гривень отримав маєток у середмісті Львова. У Цукерберга з'явилася Макс родинне щастя засновник Фейсбука запостив на весь світ. 99% акцій з соцмережі вартістю 45 мільярдів. Родина віддає на благодійність. На фронті загинув український воїн. Троє зазнали поранень упродовж доби. Це наслідки перемир'я на передовій. Найактивніше бойовики атакували на Донецькому напрямку. По пісках гатили з гранатометів та зенітної установки в районі опитного працювала щонайменше пара ворожих БМП. Поблизу Мар'їнки, окрім гранатометів та стрілецької зброї, активно працювали на ній ворожі снайпери. Загалом неприцільний вогонь. вогонь противників по українських позиціях в Авдіївці, Новгородському, Троїцькому, Широкиному Гранітному щасті та Красногорівці не шкодують боєкомплекту. Бойовики і для своїх у штабі АТО розповіли як напередодні на околиці окупованого Зайцевого це біля горлівки прибула група бойовиків та з мінометів обстріляла школу в тому самому населеному пункті. Де міститься штаб терористів у цій провокації? Хотіли звинуватити бойовики українських військових. Аналітики групи інформаційний спротив в свою чергу говорять про залізничні ешелони з боєприпасами, на які чекають терористи в окупованому Краснодоні. Мало того, туди повинен прибути якийсь таємний вантаж для його вивантаження. На станцію пригнали автокран та вантажівки. А навколо посилили охорону. Сейчас по подвоз боєприпасів, У нас учисляється життя транспорту. Навірно то Ржд им привезет. От запрещенного оружия там ни может быть вы при генеральского состава. Під вогнем вночі опинилися одразу три населених пункти поблизу Маріуполя. У широкиному бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї у районного Троїцького випустили із сотню снарядів з автоматичного гранатомета. Там стріляли переважно по позиціях військових. А от у гранітному снаряди вибухали просто в притул до крайніх хат цивільних мешканців. Там гатили з мінометів, кулеметів та гранатометів. Але з матеріалом з передової у секторі. Військові ведуть на місце, де вночі щось вибухало. Це околиця села Гранітне навколо воронки від минулих обстрілів. Цього разу слідів від вибухів не бачать. Стріляли, кажуть, з району так званого Ленінського парку снарядами, що розриваються в повітрі. Це був е е мінометний снаряд. От Васильок, так званий калібр 82 мм. міліметри. Згідно мінських домовленостей, він є заборонений. І повинен бути відведений. Ну як бачите, вони використовуються. Як вибухало, чув пести його господарка за час війни. Вона ще не те пережила. Частина майна згоріла, а влітку ось тут на вулиці загинув її чоловік. Жінка вісім місяців сиділа без копійки і не знала, де взяти кусень хліба. Боріться за те, щоб мир був, мир щоб був, щоб ми спокійно могли сісти, поїсти і спокійно встати. Ночь переспати, щоб світ у нас був, щоб не здівалися, так як ви отежіву воду кип'ятим і п'ємо. Без світла вони вже місяць немає тепла, виживають за рахунок гуманітарки. Вночі каже, аж шибки дзвеніли. Жінка одразу побігла у підвал. Тільки підвали нас спасають, більше нас нічого не спасе. А зараз сирость яка в підвалі. Вчора опустилися в підвал, куди там довго не просидиш. Ноги помліли, все спина вся застила, тому що кругом камінь і вже потолок сипиться в підвалі, вже не видержує нічого. Стріляють тут переважно вночі, проте цього разу бахнуло серед білого дня. Служить Я? боже. Ви самі почули. А ночі як можна на горизонті? Чорний дим. Там позиції українських військових ймовірно стріляли з танка. Вояки кажуть, одиночні постріли це така тактика, аби деморалізувати вояків і тримати їх у постійній напрузі. Це вже інша позиція. Під полуторкою Юрій вдивляється на рух із того боку. каже усе видно, як на долоні. Та розтяжка с все нормально. У них там. Буквально за кілометр звідси вже перші позиції бойків. Ось там за річкою. І сьогодні вони знову не давали спокійно тут стояти хлопцям. Обстріл тривав щонайменше 40 хвилин. Вночі вони стояли на посту, кажуть, снаряди падали неподалік звідси. Бойовики стріляли з сау та мінометів. Одразу стріляли там в ту сторону. Потім замітили в парку тут, так, вроді прохожіння ДРГ. Дали і все, все утихло, успокоїлась. До таких обстрілів тут вже звикли. Хлопці кажуть, головне, ніхто не постраждав. Алхоцінівська, Сергій Чекочихін, Петро Бойко, спецкор два плюс два. Три десятки кілометрів, три з яких це щонайменше пішки, кілька блокпостів, і все заради того, щоб купити молока або м'яса. Так, жителі окуповано Луганська вже місяць ходять по закупки на вільну від бойовиків території України. Місяць тому прикордонники відкрили Станиці Луганський пішоходний перехід, і відтоді Луганці міняють російські рублі на гривні, беруть великі торби і вирушають по харчі. Що саме купують? Бачила Мар'яна Бухан. З великими торбами вишикуватися у черги люди починають із четвертої ранку. До окупованого Луганська везуть вони переважно продукти. І з самого ранку біля пішохідного переходу ті, хто свої луганські родини годують з власного городу, закривачка, яблочки на та саме картошечка. Всьо начинають молока й качає творог, м'ясо, сало, рибу, сьовізу. Пропускний пункт відкривається о сьомій. Ходім, добре утра. Прикордонники перевіряють перепустки, представники фіскальної служби роздивляються вантаж. Сілюки Самого Луганська тим часом багато хто йде з напівпорожніми та навіть пустими торбами. Токуєм, все хороше, то і купимо. Тіжула ж не можна на то чим прийде бажа наповнювати чим доведеться Луганчани їдуть сюди. Ринок у станиці Луганській нині найпопулярніше місце селища. Ви нас знімаєте <laughs> Тому що ми туда, тому що ви будете показувати. а Нам відомо Якщо тут масло стоє 85 п'ять. Там ста двісті ціни у сусідньому Луганську тут основна тема для розмов. Валерій про це цензурно говорити не може. Ну, охеренно. Сюди чоловік приїхав за м'ясом, виторгував свинячу голову за 130 гривень. Каже, вдома за таку ціну зміг би купити, хіба що свинячі вуха. Голова не знаю, язик 200 гривень. Продавчиня Ірина покупцям з так званої республіки радіє. Минулого ну, дня, жителі Луганська, голубі, вони раді, що не отримують пенсію, приїжджають сюди, і я кажу, що... У Нас там завал за всі найкращі жителі окупованих територій купують м'ясо, молоко, сметану та ковбасу. Беруть всього по чечують, но скупляється зразу. Допустим, час новому воду скупляється на 500-600 гривень. Ета мінімал. Зовсім не беруть олію. Вона в Луганську в ціні не піднялася. Нічого, нічого не відомо. Ми своїх кормів. Українців на ринку жителі окупованого Луганська не затримуються. Продукти треба купити дуже швидко, адже вже о четвертій вечора прикордонники закриють пішохідний перехід. Все донесем, довезем, дітей накормим, голодний не бо Черв на ринку менше, але вони з'являються біля пункту пропуску. В середині дня волонтери сюди привозять одяг. Народ грибе навіть не приміряючи сарафанчупач. Ну, що є? Що підходить. Я ж шнітока сім б... большая сім'я. Накупив харчі, зібрав одяг. Люди знов стають у чергу на вихід до окупованої території. Три-чотири години, і українські продукти вони їстимуть під російський телевізор. Мар'яна Бухан, Євен Соловей Віталій Овсяніков, Спецкордва плюс Вона поїхала в Донецьк. Жила там три тижні в лікарні під прикриттям. Мати тяжко пораненого бійця Романа Капація з Полтавщини знайшла сина і змогла вивезти його з окупованої території завдяки допомозі небайдужих. Найбільше жінка нині завдячує місцевому лікарю, який ще живого витяг її сина з моргу і врятував йому життя. Воїн потрапив у полон під Мар'їнкою. Бойовики прострелили Романові ноги, порізали органи, зламали руку з армійським татуюванням та написом Львів і закатували до коми. Уже три місяці Ганна Капаці живе в столичному військовому шпиталі. Нас тут четверо. Як і інші, вона доглядає свого тяжкопораненого сина Романа. Він у реанімації додому до чоловіка, двох синів та 12 онуків. Жінка навідується раз на місяць на один день. То по справку поїду, то по одежу поїду. Бо то знаєте, сезони ж міняються. Її найстарший син батько шістьох дітей, найменшій онучці 10 місяців. Романа мобілізували в березні, а вже в травні він зник під Мар'їнкою. Батьки оголосили сина в розшук. Дніпропетровські волонтери знайшли Романа у Донець. Ську в лікарні впізнали за татуюванням армейська. Там написано львів, там танк нарисований нарісований яворів. І на рік служби волонтери допомогли пані Гані дістатись до Донецька, і там вона дізналася. Машину, де був її син, бойовики розстріляли. Тих, хто вижив, узяли в полон. Романа катували, стріляли по ногах, різали ножем, рука з татуюванням з кількома переломами. У мозку три величезні гематоми. Його ледь живого знайшов у морзі місцевий медик і врятував три тижні, як звичайний пацієнт, пані Ганна перебувала в лікарні. Їй двічі на день дозволяли провідувати сина. Я не виходила оттуда. Вони мене не. Не пускали, бо там же ж по території з автоматами ходили. Старалася тільки в реанімацію і назад у ту кімнатку, де я жила. Пані Ганну співчутливі лікарі переховували від бойовиків. А коли геть стало небезпечно, каже, підігнали реанімобіль і почали готувати Романа до перевезення. Це згадує була найстрашніша мить. Мені сказали мовчить, мов не наші. Мовчіть і все станьте, стійте, як каменна, і все прибігли там з автоматами і почали кричати. Ти бендеряка вонючий, зря ми тебе не дорізали. Утекти з лікарні таки вдалося. Далі інший реанімобіль, який уже перевіз на нашу сторону, а згодом вертоліт до Дніпропетровська. У ту саму ніч у лікарні Мечникова Романові зробили декілька операцій. Нові він переніс і в Києві. Кілька днів тому повершив кубами. Кажу, синочок, дивися, рядом лежить дідусь старенький у нього тоже трубочка в горлі, кажу, він шепче. Шепче, кажу, давай, шепче, шепче що небудь, я почую. Кажу, каже, мама, і він ну, так губками так. Я два рази так сказав, Я, я дуже плакала, бо за шість місяців перший раз побачила. Така no, радость була, з радості. Плакала. Мати вірить у її сина є всі шанси знову стати на ноги. Головне, аби він вижив та забув усі страхіття, які йому довелося пережити. Ольга Максимова, Максим Шинкаренко, спецкордва плюс для небайдужих людей, що мають бажання та можливість допомогти захисникові батьківщини Роману Капацію на сайті телеканалу 2+,2 плюс у розділі допомога. Ми розмістили всю необхідну інформацію про воїна. Нову реактивну систему залпового вогню верба, що повинна замінити грати ще радянського зразка. Розробили в харківському конструкторському бюро імені Морозова. І ще кілька бронетанкових новинок, які нині проходять тестування, продемонстрували журналістам напередодні дня збройних сил України. Бачила нову зброю і знімальна група спецкору. Українська верба проти радянських градів. Конструктори запевняють, вона точніша, швидша і маневреніша. Російський Урал тут замінили українським кразом, але найголовніше модернізували систему зарядження боєприпасів. Град заряджається вручну, тобто кожну ракету беруть два воїна і. 40 штук одну за одной, Это где-то э, займає около сорока э, п'ятдесяти э, минут. А, а верба заряджається, подъезжает аналогічна машина, тоже з готовим э, пакетом цих э, боєприпасів. Они состикуються пускові установки з заряжающей машиной і просто э, перізаряжаються э, автоматически. А що це дає? Що приїхав швидко прицілився, вистрілив і поїхав? Тебе не встигли засекти вороги. 15 мільйонів гривень на доопрацювання вже через півроку можна розпочинати випробування, запевняють конструктори. БТР 4 який вже є на озброєнні української армії, зараз проходить випробування з німецьким двигуном, який дає економію пального та подовжує срок служби машини. У новому БТР-4 конструктори підсилили броню кабіни. Тут українська броня, яка по характеристикам. Краще ніж броня, та що виробла, вироблялась в радянському союзі, і це досягнення нашої України. А вона краще захищає екіпаж. А це дуже важливо. Якщо ти воюєш і розумієш, що в тебе гарний захист, ти впевнено воюєш. Новий дозор уже пройшов випробування, але викрилися недоліки в роботі деяких систем та механізмів. За місяць конструктори обіцяють доробити броню і розпочати виконувати замовлення армії. Вона має п'ять передач. І задній ход, сучасна українська радіостанція, система колективної захисту, екіпаж 7 сім чоловік, місто командира, броніровані стекла, які видержують защиту від стрілкового оруження. За даними «Укроборонпрому», здебільшого бронетехніка ламається через навміння екіпажу. Тому конструктори розробили ще й спеціальний тренажер для швидкого навчання воїнів. Імітується не только. Работа екіпажа і наблюдення за тим пространством, которое окружає. Ну імітірується також звук двигателя, работа прицела, робота оружає конструктори запевняють, значно прискорюють модернізацію як важкої військової техніки, так і легкої, щоб скоротити строк між виготовленням машин і доправленням їх на передову. Світлана Фечунсовілексіїв Харків спецкордва плюс Росія не відвела озброєння на Донбасі і ризик погіршення ситуації залишається. Таке заявив нині в Брюсселі генсек НАТО Ян Столтенберг. Очільник альянсу запевнив, допоки конфлікт на сході України не вщухне, Кремль не зможе розраховувати на відновлення відносин із заходом. Про посилену стурбованість альянсу Катерина Шепко. До Брюсселя українська делегація їде звірити годинники з НАТО, а також нагадати, на Донбасі триває воєнний конфлікт із Росією. Очільник НАТО зазначає, перемир'я перемір'я триває, але ситуація тривожна. Ми помітили певний прогрес у реалізації мінських домовленостей. Проте ситуація досі крихка. Росія не вивела своїх військ та озброєння. Незаконні сепаратистські групи не роззброєні. А Україна досі не має цілковитого контролю над власними кордонами. В альянсі Києву обіцяють фінансову допомогу та програму з розмінування Донбасу на засіданні НАТО вперше в історії міністри ухвалюють стратегію проти гібридних воєн. Ми не відводимо погляду від України і від подій на Донбасі. Ми стежимо і володіємо картиною. Ми знаємо, що Росія досі підтримує наближені до себе сили на сході України, і ми на це очі закривати не збираємось. Та попри всі запевнення в підтримці України, тут говорять і про відновлення комісії НАТО Росія для боротьби з ісламською державою Кремль необхідний. Та Київ заспокоюють. Наразі йтиметься лише про російські літаки, які більше не мають порушувати натовський повітряний простір. Я розумію, що союзники не обговорювали відновлення співпраці з Росією. Послання, яке я отримав від кожного міністра, я вже говорив сьогодні. Мовиться лише про необхідний рівень взаємодії. Завершені засідання Павло Клімкін називають цю зустріч символічним сигналом підтримки України. Інший, реальний знак підтримки за кілька годин до того дістала Чорногорія. Після років реформ країну офіційно запросили вступити до лав НАТО. Першою відреагувала Росія, пригрозила Чорногорії погіршенням відносин між країнами, зокрема, скасуванням спільних програм. Катерина Шепко, Спецкор, 2+,2. 20 мільйонів 252 тисячі 400 гривень саме за таку ціну в центрі Львова продали президентську резиденцію, продали швиденько саме напередодні місцевих виборів. Найцікавіше, що в так званому аукціоні брали участь лише три компанії. Місцеві чиновники кажуть, аукціон відбувся цілком законно і без порушень. Тож, хто купив маєток у чотири сотні квадратів із прибудинковою територією та басейном у самому серці Львова, і головне для кого купив? Дізнавалися наші кореспонденти. Найчастіше тут зупинялись кучма та Ющенко майже півтисячі квадратних метрів не надто розкішних, проте в престижному і тихому районі Львова продавали більше року. Тільки з шостої спроби знайшовся покупець. Щоправда, за цей час ціна замість стартових 29 мільйонів гривень знизилась до 20. Ми маємо відповідну ситуацію економічну, яка не сприяє відповідно. Е е Збільшенню ціни чи, по крайній мірі суттєві такі конкуренції цін. Почекати сприятливішої ситуації на ринку нерухомості в облраді не захотіли, бо щороку отримання президентської садиби обходиться обласному бюджету у щонайменше 150 тисяч гривень. На аукціоні продали лише будинок. Земля в оренді меблі вивезли. Це склад Львівської обласної ради. Тут зберігають частину меблів із резиденції президента. Частину меблів перевезли в сесійну залу облради. Використовується для депутатів, помічників для спілкування, підготовки. До сесії документів. Загалом всі задоволені. Після того, як президентська резиденція стала приватною власністю, журналістам тут не раді. Інвестор, який купив будинок, робить тут ремонт. Що далі буде у стінах, де колись ночували глави держав, новий власник не зізнається. Купили це з подальшим використанням в комерційній діяльності. Тобто, там не буде ані ресторану. І не буде змінений швидше за все якийсь зовнішній вигляд. Процедура продажу президентського будинку юридично була прозорою, кажуть ріалтори, але продати його можна було дорожче. Ціна десь межує з ринковою. Но тут є одне зауваження: що об'єкт унікальний. Якщо ми хочемо продавати унікальні об'єкти, то ми можемо в принципі не збивати ціну. Залежності, як ми проведемо рекламну кампанію. Ну чому тільки львівські пару фірм які належать приблизно одній і тій самій особі, взяли в тому участь? 20 мільйонів гривень, які львівська облрада отримала від продажу резиденції, збираються використати на потреби енергоефективності та для реконструкції львівського перинатального центру. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів Спецкор, два Газові заправки під замок у столиці зносять газові АЗС. у Київській мерії стверджують, більша частина станцій не мають жодного дозвільного документа і відповідно працюють нелегально. Деякі взагалі розташовані просто поруч із житловими будинками, і у випадку диверсії чи порушень правил експлуатації, аргументують свої дії чиновники. Це може спричинити трагедію. Власники заправок своєю чергою запевняють, їхній заробіток легальний, а демонтаж заправок звичайний перерозподіл прибуткового бізнесу. Ігор Бондаренко шукав істину в невловимому оком газовому питанні. Болгаркою та різиком від шостої ранку комунальники демонтують газову заправку на проспекті Григоренка. Процес демонтажу опроняють люди в камуфляжі та бронежилетах. Вони теж працівники комунального підприємства з благоустрою. Молодики навпроти приїхали захищати приватний бізнес. Це злочин, який вчинюється по відношенню до підприємства, то тобто знесення його майна. Без рішення суду бізнесмен демонструє купу документів, мовляв, працює легально, сплачує податки. Комунальникам цих папірців замало. Земельні ділянки в більшості випадків не оформлені або використовуються не за призначенням. Чому демонтують? Тому що відповідно до права благоустрою визначено, які повинні бути документи. Одним з документів повинен бути оренд. Право користування земельними ділянками. Половина газових автозаправок у столиці нелегальні підрахували київські чиновники і за півроку вже демонтували з пів сотні установок. На черзі ще 150 проте порожніють місця недовго. У нас є інформація, що вас знесли 17.06. Так. Неселе ви знов поставили? Ні, зараз уже другі власники. На вулиці Стеценка цього року з'явилося ще кілька заправок. Одну втулили за метр від Серецького гаю та парку Дубки. Якщо щось рване? Може, ліс у вас? Я не знаю, нічого. газові заправки вибухають. У травні цьогоріч у Вінниці пролунало кілька вибухів. Зайнялися цистерни під час перекачування скрапленого газу. Під броварами теж вибухнув газовий модуль. Вогняний газовий фонтан приборкували всю ніч. Жердолося уникнути, оскільки заправка розташована на околиці міста, розтикувати по всьому місту оці вибухонебезпечні об'єкти, які можуть бути також об'єктами диверсій, ну це, це вже знаєте занадто. А ще гірше, якщо е, ці об'єкти працюють поза. Правовою зоною щодо сплати податків, власники заправок готові легалізуватися. до всіх операторів ринку будуть однакові вимоги. Київська влада бореться з учасниками ринку вибірково. Скажеться в профільній асоціації. Ми бачимо основну причину в конфлікті між олігархами, які продовжують цеплятися за можливість повністю контролювати ринок. Автомобілісти активно переходять на газ. Пальне вдвічі дешевше за бензин. Тому чорний ринок скрапленого газу надприбутковий. Йор Бондренко, Ілля Шанкаренко, Вадим Литвин. Спецкор 2 плюс 2. 40 тисяч доларів у сумці, яку забула панянка в автобусі в Бердичеві. Жінка вже й не сподівалася на те, що вдасться повернути утрачене, але сталося диво. Уже наступного дня їй зателефонував невідомий і запропонував зустрітися. Чоловік, що прийшов на зустріч, повернув усе: і торбу, і гроші, і не взяв ані копійки. Винагороди згодом з'ясувалося, що великодушний чоловік колишній грабіжник ювелірних магазинів. Пані Наталія не показує свого обличчя, Соромиться, не хоче, щоб її пізнали знайомі та родичі. Каже, історія, в яку вона потрапила, схожа на диво. Того дня жінка поверталася з Вінниці, де щойно продала будинок. У сумці купа документів і 38 тисяч доларів. На вокзалі у Бердичеві сіла у маршрутку. А коли виходила, забула сумку з грошима. Коли я вже помнила. дивлюся, маршрутки слід простив, номера я не заповнила. І, і шофера теж не обратила куда Куди бежать, что то делать, не знаєш, тому що ну ну самі розумієте, вже сумка не залишиться в маршрутці. Але наступного дня жінці зателефонував незнайомець і запропонував зустрітися, щоб віддати їй торбу. Ну він мені віддав сумку. Там все було в цілості і сохраніст. Ми пішли в парк, пересчитали. Він он не взяв абсолютно нічого, що я очень сильно удивилась. Таємничим і скромним незнайомцем виявився ось цей 31-річний чоловік. Наразі Олександр відбуває покарання у місцях обмеження волі за грабежі ювелірних магазинів. Уже відсидів 6 із 9 років. Тепер він навіть має право кілька годин на тиждень їздити додому. Розповідає того дня з колонії пом'якшеного режиму у Бердичеві у супроводі наглядача їхав у лікарню у маршрутці на задньому сидінні. Помітив чиюсь сумку, поки наглядач розраховувався за проїзд, сховав. Її собі під куртку згубився спочатку. Вже коли приїхав додому. Я її відкрив цю сумку, побачив там документи, гроші дуже багато в установі, де відбуває покарання Олександр, такому вчинку особливо не дивуються, хоча зізнаються, цей випадок у них уперше. Він прибув до нас на пом'якшений режим. Зараз він також себе веде як законослухняний громадянин України, не порушує. Приймає активну участь у спортивних заходах в житті. Свій учинок Олександр не вважає якимось особливим. Хоча жартома каже, після розголосу історії з поверненням торби з доларами, дехто може вважати його простаком. Але я уявляю, що зараз буде з мене сміятися Україна, тому що лох, там драки подібне. Ну я розумію, Я ж кажу, щоб... Декілька років назад я теж так би сказав. Після виходу з місць позбавлення волі Олександр сподівається знайти роботу і одружитися, і більше ніколи не повертатися до кримінального минулого. Олена Кузніцова Ігор Кучин, Житомирщина Спецкор 2+,2. Радість для батька з надією для всього світу засновника Фейсбука. Народилася донька, їй уже дали ім'я Макс. батьки від такого щастя вирішили, що мільярди Цукерберга повинні робити щасливими ще й інших людей. 99% акцій Фейсбука, які належать Марку, які нині оцінюють у 45 мільярдів доларів. Родина віддасть на благодійність. Кому і на що знає Анастасія Буренець. Люба Макс, у твоєї мами і в мене наразі немає слів, щоб описати надію на майбутнє, яку ти нам даєш. Такими словами Марк Цукерберг розпочинає листа своїй новонародженій донечці і викладає звернення в мережу. Дівчинка його перша дитина до цього три вагітності дружини пристигли закінчувалися викиднями. За доньку Цукерберг з дружиною дякують сенсаційною заявою. Обіцяють віддати 99% акцій Фейсбука з тих, які їм належать, в спеціальний благодійний фонд. Вартість цінних паперів нині становить 45 мільярдів доларів. Їх планують витрачати на розвиток людського потенціалу та створення рівних умов для всіх дітей у світі. Насамперед, гроші підуть на просування індивідуальних систем навчання, розвиток комунікацій та боротьбу з недугами. він віддає 99%. 99% акцій. я думаю, що одного відсотка, який в нього залишиться, буде повністю достатньо для його дітей, і це правильно. Передавати акції на доброчинство подружжя обіцяє все життя. Тож це процес довготривалий і розтягнеться на кілька десятиліть. У компанії Фейсбук пояснили, упродовж щонайменше трьох років Цукерберг жертвуватиме до мільярда доларів на рік. Я був дуже приємно здивований. Це завжди хороші новини, коли люди щедрі. Я працюю в сфері благодійності. і Це завжди добре, коли люди віддають. Це хороший вчинок, який може стати прикладом моделлю для багатьох інших людей, щоб віддавати Цукар не є рекордсменом. Найщедрішим в історії людства став Уоррен Баффет, який п'ять років тому на добрі справи вже передав половину свого багатства. Це 37 мільярдів доларів. А в заповіті записав на благодійність 99% статків. Їх нині оцінюють сімдесят 72 мільярди доларів. у рейтингу вважають Біла Гейтса із сумою в 30 мільярдів доларів на доброчинство. Анастасія спецкор Даруємо і буде нам щастя на тій життєстверній ноті. Нині маємо завершити над вечором. Четверсто спор знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте, і доброї ночі.